За кров і піт на війні Самбір віддячив захисникам вітчизни ось цими земельними ділянками. Тепер їх хочуть відібрати у атівців. Хто і на якій підставі, дізнавався «Народний контроль».
Ну, десь.
Військовослужбовець Юрій планує звести тут будинок для дружини та трьох дітей. Каже, підприємці подали до суду, аби відібрати землю. Для нього це все рівно, що забрати мрію про спокійне життя.
Ну, я планую маленький будиночок двохповерховий, кожному по кімнаті. Тут вже територія поділена на вулиці, кожному присвоєна адреса поштова, щоб було своє подвір'ячко, щоб можна було поставити якусь альтанку, качельку для дітей. Дітей у нас багато, да. Якщо треба, ще буде. <laughs> Мої бойові друзі будуть проживати рядом зі мною, дружимо з сім'ями. Було б непогано, щоб був такий маленький військовий городочок. Там ж не буде так, що в когось там заберуть, а комусь там лишать земельна ділянка. Напевно, скасують для всіх.
Для мужчин там кажуть, повинен посадити дерево, побудувати будинок, завести сім'ю. Ну там вже виходить, що за землю ми воюємо і там, а ще тепер трошки повоюємо тут.
Якщо наша держава буде відносити до Збройних сил набагато краще, ми зможемо собі це дозволити, прикладу всіх зусиль і змог побудувати будинок для своєї однієї чи другої дочки.
Утім, місцеві підприємці проти сусідства з атівцями. При цьому демонструють неабияку турботу про них. Кажуть, нібито тутешнє виробництво шкодитиме майбутнім сусідам.
Ми хочемо досягти збереження стометрової захисної зони, оскільки в цих виробничих приміщеннях здійснюється виробнича діяльність, яка пов'язана з підвищенням викиду в атмосферу шкідливих речовин.
У Самбірській міськраді заперечують, ніякого виробництва на цих землях немає. Біля цукрового заводу, де й мають поселитися військовики, лише нежитлові приміщення. Тож атівці можуть жити тут спокійно.
Відстань до прилеглих земельних ділянок, до нежитлових приміщень повинна бути не менше як п'ятдесят метрів, а там є шістдесят метрів і більше. Про виробництво, яке нібито там проводиться, і нам нічого не відомо.
Де на сесії Самбірської міської ради затвердили детальний план. І індивідуально кожному учаснику АТО, згідно черги, яка у нас є в міській раді, за, де контролюють громадські організації учасників АТО ту чергу, ми роздали кожному земельну ділянку. І ми провірили, що всі є учасниками АТО, всі були неодноразово в зоні АТО.
Ми будемо стежити, аби захисників України не позбавили їхньої головної мрії – бути господарями на власній мирній землі. Галина Якушко, Тарас Романик, «Народний контроль».
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.